Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Про військову ситуацію на півдні нашої країни далі говоримо з керівницею об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталя Гуменюк до нас доєднується. Пані Наталю, слава Україні вам! І давайте почнемо з Херсонщини. Яка нині в регіоні ситуація безпекова? Тому що стало відомо напередодні, що Херсон знову залишився без світла через обстріли з боку російських військових. Вам слово, будь ласка.
А так, звісно, ворог продовжує вогневу роботу з лівого берега, і це зрозуміло, і ми попереджали про цю імовірність і е, говорили з місцевим населенням про те, що необхідно за можливості евакуюватися з тих регіонів, які найбільш уразливі з точки зору позиції ворога і досягнення них. А вони продовжують обстрілювати безпосередньо населені пункти, що розташовані вздовж Дніпра, і намагаються поцілити глибше для того, щоб тримати в напрузі все населення деокупованих територій, наскільки їм вистачає зброї. При цьому, як би не хотілося відзвітувати і порадіти тому, що відновлюються елементи інфраструктури, зокрема і об'єкти критичної інфраструктури, подається світло, все ж таки треба пам'ятати, що гібридна війна має свої ознаки і інформаційний фронт, і саме ці повідомлення дратують ворога, і вони намагаються негайно зреагувати. Як тільки відновили світло, електрику в Херсоні, вони почали бити по цих е, об'єктах інфраструктури. Тому слід розуміти, що такі повідомлення мають бути в безпосередньо владою передані для місцевого населення, не для абсолютного загалу, для того, щоб користуватися цими благами цивілізації і не потерпати від посилення ворожих обстрілів. Якщо говорити про решту деокупованої території, там продовжуються стабілізаційні заходи. Ми знов звертаємось до всього населення бути дуже обережними і спостережливими, тому що дуже багато площ ще залишаються небезпечними.
А, пані Наталя, якщо говорити в цілому ситуацію на лінії фронту на південному напрямку, яка вона, чи рухається фронт зараз?
Наразі це недоречно і рух недоречний, оскільки є ознаки певні погодних умов і особливості географічні. Пам'ятаємо, що зараз це розподіл за, через річку Дніпро. Але пам'ятаємо також про те, що досягання ворожої артилерії протилежного берега можливо. І так само, як ми намагаємось встановити вогневий контроль з правого берега на лівий для того, щоб знищити ворожі запаси, для того, щоб максимально пошкодити облаштування підрозділів, облаштування місць базування і знаходити пункти управління. Так само і ворог намагається бити по цивільній інфраструктурі у відповідь, Як потерпає Нікопольщина, до прикладу, що щодоби майже обстріляна через водосховище саме для того, щоб продовжувати той самий техногенний терор, яким ворог продовжує шантажувати світову спільноту. Пам'ятаємо, що там навпроти Запорізька атомна електростанція, куди ворог намагається викликати від вогонь у відповідь від наших сил оборони, щоб спровокувати техногенну катастрофу. Але наша робота і робота сил оборони Півдня в цілому спрямована на нищення саме ворожих позицій, а не мирного населення, не об'єктів критичної інфраструктури.
А, пані Наталя, і ще питання от власне про ситуацію в морі, про ракетоносії, тому що я бачу щодня повідомлення, зокрема і від вас, про ситуацію на цьому напрямку, і не можу не запитати відповідно, яка ситуація нині от станом на сьогоднішній ранок.
Я часто повторюю, що море на нашому боці, і цього разу також нарощуються штормові погодні умови, посилюється вітр, вітряна обстановка, і е, ворог вивів наразі на бойове чергування вісімнадцять кораблів. Вони майже всі намагаються вивести з бази, оскільки це може бути дуже небезпечно як з позиції шторму, так і взагалі в їх розумінні. Зараз на бойовому чергуванні також перебуває чотири ракетоносії, два з яких підводних. Це двадцять чотири ракети типу «Калібр», які готові для, до використання. Треба розуміти, усвідомлювати, пам'ятати про те, що ворог може практикувати масовані ракетні удари, які вони полюбляють робити саме з комплексу озброєння і з надводного базування, і підводного базування, і повітряного. Тому до сигналів повітряної тривоги ставимось дуже серйозно, виконуємо всі необхідні заходи алгоритму, але без всілякої паніки. Паніка – це теж зброя ворога.
Дякую, пані Наталю. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь». І от важливий меседж: море зараз на нашому боці.